У день весняного Миколи, улюбленого святого малечі, вперше провели особливий фестиваль «Сонце в дитячих долонях». Ігрове свято, яке зібрало пацієнтів відділення для наймолодших в обласному психоневрологічному диспансері, а також вихованців навчально-реабілітаційного центру та батьків, які виховують дітей з особливими потребами.
Будемо планувати це робити кожного року, аби суспільство могло побачити, що крім їх здорових, на їхню думку, членів суспільства є ще люди, які мають страждання. На сьогоднішній день в області є більше тисячі дітей-інвалідів, тобто дітей-інвалідів з особливими психічними потребами.
Захід присвячений майбутньому дню захисту дітей, втіха і для матерів, які стикаються з особливими труднощами у вихованні, освіті та повсякденному побуті. Адже можливість потрапити на схожі забави просто неба у них випадає нечасто. Близько півсотні таких жінок з усієї області 4 роки тому об'єдналися у громадську організацію «Світанок». Із понеділка вони у супроводі психолога та психіатра диспансеру вирушають на оздоровлення до туристичного комплексу «Буковель». На його базі вже кілька років поспіль діють літні відпочинкові табори для дітей із особливими потребами.
Дітки з нашої організації з батьками вже їдуть в Буковель. Вже нам допомагає Олександр Шевченко. Ми їдемо на 6 днів відпочивати і оздоровлюватись. Зрозуміли, що це можливо зробити, попросили допомоги і нам не відмовили. Ми їдемо, ми дуже задоволені. Багато бажаючих наших ці батьків з дітками записалися.
Усіх гостей дитячого свята розважали веселі клоуни з казковими персонажами. Катав на театралізованій бричці тутешній кінь-браток, якого зазвичай використовують задля сеансів іпотерапії, лікування їздою верхи. Поруч із солодощами та традиційними смаколиками пікніка відбулася виставка творчих робіт усієї труду та арт-терапевтичної служби лікарні, яка допомагає у адаптації та соціалізації пацієнтів.